Привіт всім глядачам, привіт всім підписникам і привіт всім власникам, поціновувачам автомобілів ВАГ, зокрема ось такої Шкоди Октавії. Це друга частинка, не знаю, скільки їх буде. Частинка друга відео, як зняти коробку, щоб поміняти зчеплення. В першому відео, в першій частині я показував, як я знімав піввісі. І тепер, думаю, прийшла пора нам залізти підкапотний простір. Ось я підняв капот. Поки що мені нічого не заважає, але як мінімум, щоб зняти коробку, нам потрібно від'єднати все, що до неї підходить. Зокрема, це тросики керування, стартер, полуосі ми вже зняли, ну і всю іншу дрібідень, яка підходить до коробки. Оскільки будемо лізти до стартера, значить нам треба зняти клему. Але отут є доступ до верхніх болтів, які кріпиться коробка до двигуна, тому не знаю, чи потрібно, але я думаю, що нам треба зняти корпус фільтра і повністю зняти акумулятор. Тут у нас була захисна ось така захисний кожух. Він є, нікуди не загубився, просто його не поставили ті хлопці, які підварювали пороги. А я тим часом знімаю клеми, розбираюсь, як тут всю цю красоту нам від'єднати, і продовжу. Клемки я відкрутив, все просто, правда, ключиком на 8, а не на 10, як у більшості автомобілів. Тепер ось тут така у нас ще є рамка. Бачите, як у нас от воно стояло на защолочки. З одного і з другого боку я це зняв. Напевно, тут щось поломане. Ага, тут є защолочка, тут нема, зато тут є вушко, а тут нема. Прибираємо це все. І ось цей от блок, я так розумію, запобіжників відводимо в сторону. Тепер ось там ось є у нас, напевно, на 13, бо це стандартно. Відкручуємо цей болт, у нас звільняється акумулятор, і далі дивлюсь, як зняти ось цей кожушок. Відкручу, акумулятор у нас вже нічого не тримає із проводів, і продовжу. Акумулятор я вийняв, тепер цей кожушок, бачите, от він так тримається зараз, я збільшу. Во. Посуваємо його вперед, із цього боку, і у нас він легко випадає, хоча, можливо, його можна було б і не знімати, тому що я кожушок сюди, це у нас зверху було сюди, і ми його до акумулятора і ложимо, щоб потім не шукати. А тепер ми можемо, відкрутивши ось ці 4 болтика, забрати це все донишко. У нас тоді буде доступ до клем, які підходять до стартера. О, тепер у нас привод, ну і так далі. Але тепер треба розібратися, як у нас знімається ось ця штука. Тут на резинки, тут у нас один болтик, і ще десь, напевно, він тримається.
Ага, ось він де тримається. Тому відкручую. Тут нам треба зняти цю клему. Це у нас, якщо не помиляюсь, або датчик температури, або датчик масової витрати пального. Ой, повітря. І відкрутити хомутик, щоб у нас... О, а чого ж я мучусь? Відкручуємо спочатку кришку фільтра. І тоді, можливо, нам буде легше то все робити. Відкрутив я два самореза. Відкрутив я хомут і стягнув патрубок. Зняв я фішку. Тут же замочка нема. А тут у нас ще є цимплик, поэтому по максимуму піднімаємо ось цю частинку, він у нас легенько сходить. І тепер ми відкриваємо ось цю всю конструкцію, але нам заважає либо вакуумна трубка. Коротше, якась трубочка, яка йде до нашого газового редуктора. Тому, да, це вакуумна. Да, ми її знімаємо. Ось вона тут. І виймаємо кришку повітряного фільтра. Тут і релюшки заважають. Ну, все як завжди. А нам просто треба витягнути ці язички. Ось так. О. Ага, ще ось тут. Десь тут треба нажати. І тоді ось ця от трубочка у нас має зійти. Зараз я розберусь. Чомусь я думаю, що ось цей фланчик приклеєний до цього патрубка. І щоб не робити ніякий додатковий колхоз, я просто цю гофру заверну і зафіксую ось цю кришечку десь ось там, щоб вона нам не заважала. І разом з тим, щоб не зруйнувалась. Ось така у нас конструкція. А далі забираємо фільтр, верніше елемент фільтруючий. Це не принципово, але нехай він там не буде. І знімаємо наш корпус повітряного фільтра. Ось тут відкручуємо, ось тут відкручуємо, а тут він просто вийде вперед і не буде нам заважати. А, ну да, він сюди ж має ще зійти від патрубка, через який приходить повітря. Коли я вийняв корпус фільтра, у нас відкривається вже набагато привабливіша картина. Ми можемо добратися до подушки, ми можемо добратися до тросиків <clears throat> перемикання і вибору передач. Ось цей от у нас відповідає за перемикання, а ось цей, бачите, відповідає за вибір. Так, ну і по-любому нам заважає ось ця штучка, тому ще викручуємо 4 болтика і забираємо корпус, куди стає акумулятор.
Відкрутив я донишко акумулятора. І тепер гарний доступ є у нас до стартера, до тросиків. Зараз я розберусь, як вони знімаються, і тоді продовжу і вам розкажу, як. Знімаються тросики дуже просто. Ось наша стопорна шайбочка. Даже без всякого інструмента піднімаємо ось цей от. Оп, чуть не загубив. О! Ось вона вже брудна. І тепер ми просто стягуємо наш тросик перемикання. Тут у нас така сама шайбочка, так само її знімаємо. І я так думаю, що треба знімати ось цю всю халабуду. Бо коли ми будемо знімати коробку, оця от штука у нас впреться по-любому в лонжерон. А може і ні. А далі. Зніму я двома ручками і продовжу. Зняв я і цей тросик, а далі пропоную відкрутити ось цю гаєчку. У нас тоді, по ідеї, оцей механізм перемикання должен зійти. І у нас буде доступ, щоб зняти ось наш циліндрик вижиму зчеплення. Тут один болт і там на фланчику інший болт. Тут, бачите, у нас трубка ось так зафіксована, я її вже достав. Тут у нас її треба достати, вона такою змійкою йде. І ми його відведемо десь в сторонку. Але нам мішає ось цей от весь механізм. Зараз відкручу цю гаєчку, і там вже з'ясується, що і до чого. Гаєчку я відкрутив, ось вона тут була. Тут у нас шліцевий валік. І ця вся баламбуцька на шліцах досить таки легко зійшла. А я тепер думаю, я дурак, треба було якось помітити, як вона стояла, но потім вже будемо виставляти, щоб у нас передачі включались гарненько. Зробив те, що зробив. Так, трошки стало вільніше. Тепер пропоную нам, верніше собі, ось добратися до цього болтика, до цього, а потім знімаємо ось цей кронштейн, який тримає наші тросики. Він тримається на раз, два, і ось там три. На трьох болтиках теж. От їх і крутимо. Щоб доступ був кращий, ось тут у нас стояла така сама стопорна шайба, як і на тросиках. Я її зняв, бачите, у нас оцей от метелик досить таки легенько виходить. І ми його теж до стопорних шайб відкладаємо в сторонку. Ну і все. Ну, тепер набагато легше нам добратися до цих головок, тому крутимо два болтика на циліндрику і три болтика на кронштейні.
Як сказав, так і зробив. Відкрутив я три болтика і відвів в сторону ось цей кронштейн. Якщо в мене вийде, я його переселю туди вниз, але нам ще заважає кабель датчика швидкості. Його треба, вон, бачите, розйомчик. Ось, я пальцем вказую. Треба роз'єднати. Потім ось тут його не видно. Тут іде ще якийсь кабель, і він чіпляється до цього кронштейна. Його просто там такий фіксатор. О, сподіваюсь, вам видно. Просто видавлюємо, щоб ми його не обірвали. Відкрутив я два болтика. Ось наш циліндрик, зовсім легенько. Болтики у нас і там, і там головка на 13, но кронштейн кріплять болтики з шайбами, вони не злітають. А тут у нас, бачите, такі болтики з загостреними носиками. Тут у нас ще є, як на мене, дивна конструкція. Тут у нас, бачите, за час експлуатації ось такий хитрий болт є. Колись інжекторні колектори такими розпорочками тримали. Отут у нас одна головка і отут друга. Відкручуємо їх і, навірно, приступаємо тоді до стартера або опускаємося вниз. Я ще не придумав. Ну, знімаємо ось цю от розпорочку. Тут у нас було зажато досить таки непогано. Там я боявся, бачите, він у нас цей болтик виступає туди і там гаєчка. Він був закиданий брудом і практично не тримав. Для чого ця планочка, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що мені не зрозуміло, чи може ось така розпорка допомогти в жорсткості ось такій потужній конструкції, як коробка передач. Так, ну і далі я спущусь і перевірю. Ага, от той роз'єм треба зняти. І попробую переселити, бо нам по-любому оці всі коси будуть заважати виймати коробку. Тому спробую, якщо не вийде, я підв'яжу по максимуму доверху цю всю конструкцію. І циліндрик нам треба звідси забрати. Благо він на досить таки еластичному гальмівному шлангу. Ну, так називається цей от шланг. Бачите, щоб ми трубку не гнули. О, от йому тут от місце. Опа. А оце все на крайняк. Да, треба підв'язати, щоб у нас не було таких казусів. Попробую переселити туди, або я його дійсно підв'яжу і він нам... Ну, в будь-якому випадку спускатись мені треба, щоб розібратися з тим роз'ємом датчику спідометра, бо я не знаю, що то таке. Якщо на машинці є АБС, для чого датчик спідометра? Роз'ємчик я досить таки просто вийняв. Яким чином? Ось Оцю от скобочку тягнемо в сторону проводів, і він у нас злазить. Злазить він ось звідси, а сам датчик у нас, бачите, на різьбі закручений. Він торчить ось там. І зараз треба цей розйомчик десь підвішати. Тепер у нас є можливість убрати оці жорсткі тросики вибору і перемикання передач, тому що вже нема датчика спідометра. Либо десь сюди на низ, либо он туди. Чому викрутив датчик? Він крутився з одного боку, а з іншого боку, коли будемо знімати коробку, десь по-любому він таким гусачком зачепиться і буде нам заважати. Одною проблемою менше. Так, оскільки я знизу. Ось наш стартер. Тут у нас ще трубка гідропідсилювача, яка, бачите, тримається до коробки і уходить туди. Пропоную відкрутити ось цей от болтик і подивитися, як вона піде, бо, скоріше всього, доведеться там отой болт з отвором відкрутити. У нас ось воно на цьому шлангу. Все піде от сюди, де не заважає. Бо таку конструкцію ми через неї не пронесемо коробку. Я знаю, як воно буває. Тому відкручую ось цей болтик. І взагалі пропоную. Ага, стартер треба ж спочатку зняти. Коли знімемо стартер, пропоную, поки на подушці висить у нас силовий агрегат, позривати всі болти, бо коли у нас вже буде все висіти або стояти на одній дощечці, ми не зможемо приложитись гарним зусиллям. Тому відкручуємо трубку і зриваємо, і заодно я кумекаю, як стартер зняти. Трубка у нас почала болтатися, но. Тому пропоную зняти ще цей кронштейн. Тут у нас, бачите, я вже зірвав гаєчка. Це, я так розумію, у нас болт шпилька. Болт тримає фланчик стартера, а з болта торчить шпилька, яка тримає кронштейн, який тримає ось цю трубку. І подивимося. Ну, по-любому треба буде звідтам це все відкручувати. Не хотів розгерметизовувати систему, але літра масла АТФ-ки, напевно, коштує дешевше, ніж зруйнована ось ця трубка. Ось так в мене це все вийшло. Цю трубку відкрутити ось цього болта коротшого я не міг, тому що грань впиралась у ту трубку, бачите, торчить кінчик. Я мусив відкрутити ось цього довшого болта, і тоді тільки зміг підлізти, де цей ключик, накидним ключиком, і відкрутити нижню, тобто цю трубку. З одного боку мідна шайбочка, і з другого боку мідна шайбочка. Не губіть їх, бо я згубив і мусив шукати. І саме головне, щоб привалочні плоскості були чистенькими. Так, тепер я відкушу ось цей хомутик, і можна буде це відсувати так, щоб ця трубочка нам не заважала.
Так, ще один момент. Треба розібратися, як від'єднати ось цей розйомчик. Це у нас на вимикач заднього ходу. Але це, напевно, вже зверху буде видно. Втягуюче реле у нас ось клемка. Вушка нажимаємо, і вона має зійти. Що, зрештою, і відбулось. Силовий провід у нас. Угу, вон воно лежить. Силовий провід у нас прикручений ось таким чином. На ньому заглушечка, яка щойно випала. І можна відкручувати стартер. Це у нас кабеля, які йдуть кудись туди до двигуна. Сподіваюсь, нам вони не будуть заважати. Тому відкручуємо ось цей от болт і там вверху ще один. Ну, це вже зверху треба його шукати. Піднімаюсь наверх. І ось я зверху. Першим ділом відкрутив я звідси ось цю перемичку. Де вона? Це з плюса, вон клемка йшла, я її туди запхав, щоб вона не заважала. Добрався до нашого жабки. Тут у нас от просто сюди вставляємо отверточку, розклинюємо і роз'ємчик сходить. Далі, от тут от провода лежали на ось такій штучці. І вона ось таким кронштейном трималась до цього болта шпильки. <clears throat> Ось він. Гаєчку під ключ на 13 я викрутив. Вона аж прямо донизу так була придавлена, тому одною рукою підтягуєте це все і тоді легше відкрутити. Ну, досить таки важко підлізти. Тепер ось тут граньонка на 18. І внизу той болт, що я показував, там теж граньонка на 18. Відкручуємо стартер і знімаємо його. Відкрутив я стартер, ось він лежить. Ось ці болти, які я називаю болт-шпилька. Це, по суті, довгий болт. Один внизу, другий вверху. Вони два абсолютно однакових. І на них оці шпилечки однакові, тому ви їх не переплутаєте. Зато у нас тепер тут ось такий простір. Чесно кажучи, якби я не зняв оцей привод перемикання, я би не зміг відкрутити верхній болт. Тому це треба було робити обов'язково. Далі у нас ось тут є болт, до якого йде потужний провід маси. От він з клемою. І я, навірно, зляю зараз антифріз, тому що ось цей от патрубок, який йде до теплообмінника, і з одного боку, а з іншого боку, оцей, напевно, патрубок мав йти до теплообмінника, а його розірвали, вони його послали на редуктор. Да, бо це рідні, оригінальні, м'ягенькі шланги, а тут же поставили дубовий, ну, який є у газовщиків. І там от він і сочиться. То я злию зараз антифріз для того, щоб повністю видалити цей шланг, бо, по-перше, добратися і відкрутити ось цей от верхній болт, який тримає коробку, неможливо. А по-друге, він буде нам заважати при знятті нашої коробки. Не хотів я цього робити, але бачите, ось тут у нас сльозка є. Заодно можна буде розібрати і поправити ці всі з'єднання, які нам дають ось такий ефект.
Да, знизу навряд чи ви побачите те, що я вам хочу показати. Вон, бачите, цей один із патрубків теж цей фонить. О, бачите, тут теж трошки мокро. Це, правда, рідний. Ну, почистити від відкладень. До речі, коли тут нема стартера, ми можемо ось цю трубку кудись же її приспособити, щоб вона нам не заважала знімати коробку. Звільниться в мене дві руки, і я якось їх приберу. Антифріз зливається доволі легко. На нижньому патрубку є кранік. Кранік відкручуємо. Пробку розширювального бачка теж відкручуємо, щоб у нас система розвоздушувалась. Ну, верніше, щоб завоздушувалась. Якщо не відкрутити, то буде дуже довго. І заодно я зніму ось цей патрубок, який заважає, нижній патрубок, ось цю трубку, яка йшла до гідропідсилювача. Ну, просторова вона, прутить, я її не можу нікуди діти, вона буде просто заважати. В принципі, для коробки зливати антифріз, для зняття коробки антифріз зливати не потрібно, але в даному випадку нам заважають певні трубки, тому робимо ось так. Сподіваюсь, вам видно. Ось з цього патрубка стягнув я ось цей от шланг, загнув його сюди, щоб він не заважав. Відкрився доступ ось до цього різьбового з'єднання. Гаєчку я відкрутив. До речі, на ній була ось така от заглушечка. Я злякався, що це якась завальцовка, але не міг повірити в це. І тепер знімаємо цей от масовий провід. А далі у нас, мені не видно, вам видно, знову ж таки, болт, шпилька. Зриваємо його. І, в принципі, нашу коробку, крім як штатні кріплення, вже більше нічого не тримає. Тому поки у нас все це стоїть на подушках, пропоную зірвати ось ці з'єднання подушок і позривати абсолютно всі болтові з'єднання коробки до двигуна. Болти шпильки, які тримали стартер і заодно тримали коробку до двигуна, ми з вами відкрутили повністю. Ось цей от болт я зірвав. Рядишком правіше, сподіваюсь, вам буде видно. О, тепер ви його бачите. Я теж зірвав на пару обертів, відкрутив. І якщо я не помиляюсь, то зверху більше у нас нема ніяких болтів. До речі, всі вони під граньонку на 18. Тому йдемо вниз. В принципі, миску з антифрізом можна вже забрати. І дивимося, що у нас ще тут тримає нашу коробку. Значить, зірвати треба ось ці. Бачите, я вже зірвав їх. Ось ці болти, але не знімати. Тому що ми... Ага, от ще один болт, який тримає нашу коробку. Обов'язково нам треба зняти цей фланчик. Бачите, там під внутрішній шестигранник. Отут у нас є болт. Отут у нас є болт і отут.
Я думаю, що все, їх треба позривати, бо коли ми вже знімемо ось цю подушку, і треба зірвати ось ці два болта, о, торчать головки, кронштейн подушки і зверху ті болти, що я показував. Їх теж треба зірвати. І я ще думаю, що рука не влазить десь там. Але коли ми фланчик цей знімемо, бо він нам буде заважати знімати коробку, там ще ми побачимо, що там ще є. Ну, я нічого більше не нащупаю. Да, навірно, нічого нема. Тому зриваємо ці болти, і я тоді продовжу. Все, що сказав, то і зробив. Тут зірвав. Вверху ви бачили, що я зірвав. Тут оці болти, бачите, позривав. Но відкручувати їх повністю не треба, бо коробка впаде. Тут зірвав, бачите, вже зазорчики є. І саме головне, появився зазор між двигуном і коробкою. Ось тут цей болтик я зірвав. А це означає, що підготовка до зняття нашої коробки завершена. Бо це відео було саме про підготовку, про зняття того, що нам заважає. І щоб вас не втомлювати, та й самому треба перепочити, я на цьому відео зупиняю. А в наступному відео ми вже будемо робити певні маніпуляції для того, щоб цю коробку зняти. Тому, щоб не пропустити цього відео, підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо вам не жалко, напишіть коментарі, якщо ви маєте що написати. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових відео.